Поліція, слухаю вас.
Доброго дня. Справа в тім, що мені зараз подзвонила старша в нас по ОСББ, в бабусі недавно помер чоловік, і прийшла якась людина, і в неї виманила дочка в Польщі, сказали, що дочка попала в аварію, виманили в неї 170 тисяч гривень.
Місто, село, місто, село.
Луцьк.
До 84-річної лучанки на мобільний телефон зателефонували невідомі особи та повідомили, що її донька потрапила за кордоном в дорожньо-транспортну пригоду і потрібна значна сума коштів. Не перевіривши належним чином інформацію, пенсіонерка винесла всі заощадження, які мала, і віддала невідомій особі 70 тисяч гривень. Після того вона отямилась, звернулась до сусідки, і вони разом зателефонували до поліції та оперативно повідомили, що трапилось. Отримавши необхідну інформацію, співробітники відділу кримінального аналізу та кримінальної поліції одразу розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, перевірили численні гігабайти відеоінформації з камер спостереження, які наявні в нашому місті, та встановили маршрут зловмисника. Також встановили, де він зупинявся в нашому місті. І буквально менш ніж за 4 години його затримали на залізничному вокзалі. Він очікував потяг, щоб покинути наше місто разом з коштами, якими заволодів. Гроші, а саме 60 тисяч гривень, вилучили. За 10 тисяч гривень він вже встиг придбати собі новенький мобільний телефон. Все це вилучено, кошти будуть повернуті власниці. Відомо, що зловмисникові 27 років. Наразі справа щодо нього слухається в суді за шахрайство в складі злочинної організації. Відомо, що він та ще 10 осіб вчиняли аналогічні шахрайські дії на території Одещини. Наразі йому оголошена підозра та невдовзі суд обиратиме запобіжний захід тримання під вартою.